Вчитися було дуже цікаво. Я ще навчався на підготовчому, після підготовчому інституті вчився. Дуже цікаво було вчитися. І працював по спеціальності. Ми зустрічаємося через кожні 5 років, то це тільки прошлий раз не було, як 35 років не було, була корона, то не було зовсім. А то весь час зустрічаємося. Ще всіх не бачив ще, але все побачимося. О, до вечора ще далеко.
І досі працюю агрономом, ну так якось прийшлось, якось працюю. Дав Бог здоров'я, я радий, що ось зустрів своїх і однокурсників, і одногрупників. Душу переповнює радість від зустрічі, від того, що не впізнав. Ось о, Сауляк Петро Михайлович, староста нашої групи, не впізнав і він мене, і я його. Ну так, трохи впізнав, звісно, але радість переповнює і від зустрічі, я думаю, перший цей обморок оце пройде.
Да.
Да. І ми трошки поспілкуємось. Спасибі вам, що ви тут, наче, продовжуєте цю традицію, організацію, що збираєте цей наш люд, який прийшов з рідної оцієї нашої школи Альма-Матері. Спасибі вам. Оте все, що тут ми, те, що копали, те, що ми доглядали земельні ділянки, це все воно ніде не забулось. І ота родниківка, і оте все. Так що спасибі оцій альма-матері, яка нас виховала, зробила людьми.
Пропрацювала 40 років агрономом. Біля Сум недалеко. Пригород Сум.
Знання, які вам дали в університеті, чи вони вам згодилися?
Згодились і не використала, багато й не використала. Багато невикористаних знань, жалкую.
Сьогодні ви вже зустріли багатьох ваших однокурсників, одногрупників. Що найцікавіше розказують?
Ой, ви знаєте, раді, раді зустрічі, кожен розказує, хто де, як в кого склалося життя, хто де працював. Всегда раді зустрічі, дуже раді. Да. Веселі, веселі були роки, щасливі. Ми приїхали в молодість, понімаєте? Молоді роки свої.
Я скажу відверто, здобувши ті знання,
95-го року я особисто, наприклад, не знаю, як ти, Руслан, але я голову хочу схилити перед тим викладацьким складом, який дав ці знання нам безпосередньо. Після закінчення вузу пішов на роботу в податкову службу. Вже в 99-му році очолив податкову інспекцію, у 2002 році Івано-Франківську обласну державну податкову адміністрацію, перший заступник голови Державної податкової адміністрації Чернівецької області, заступник голови податкової адміністрації Вінницької області, депутат Вінницької обласної ради, професор кафедри управління та адміністрування, доктор економічних наук, заслужений економіст України, депутат Вінницької обласної ради. Ті знання, які ми отримали, навчаючись на економічному факультеті, вони такі стали певними підвалинами, дали відповідні ази для подальшого поступального руху, для подальшого, значить, в управлінській особливо діяльності, застосовуючи ті методи, які нам фактично свої знання нав'язував викладацький склад. Ми тоді, можливо, були ще молодими, не розуміли, але старалися навчатися.
Дійсно, той період, коли ми навчалися на стаціонарі, це було один найкращий, мабуть, найсамий запам'ятовуючий період. Ми фактично вже стали, мабуть, на свій шлях, на самостійний шлях. Ми вже ушли від батьків, ми вже стали дорослими самостійно. І то те, що нам дало навчання в даному закладі, мабуть, воно відіграло важливу роль в розвитку, у виборі професії в майбутньому. Так що я бажаю даному закладу тільки розвитку, процвітання, всього найкращого.
На сьогоднішній день працюю за спеціальністю. В 90-му році закінчила вуз в червні, з 1 жовтня 90-го року я пішла працювати на молочний завод міста Умані і працювала там 25 років, поки він не закрився. На сьогоднішній день працюю в дорожній організації головним бухгалтером. Саме найчастіше згадується наш учхоз Родниківка. Згадується картошка, буряки, кукурудза і наш маленький такий міцний колектив, який був нероздільний. І, до речі, при збиранні картошки ми виграли перше місце і їздили в Київ на екскурсію. Згадуються саме найзолотіші роки нашого життя. Це молодість, це здоров'я, це Людська доброта, її було настільки багато.
Піддержується ця традиція дуже давно, тому що Уманський сільськогосподарський інститут, який був раніше, він завжди кожен рік, остання субота червня місяця, проводили зустріч. Зустріч, що таке зустріч? Це зустріч із юністю, зустріч із нашими тими людьми, з якими ми 5 років їли і здавали заліки, екзамени. Ми просто жили повноцінним життям, да, повноцінним життям. І ми оце так все життя працювали. Хто 40 років, хто 50 років попрацював на цій трудовій ниві агрономічної, да. А хто ще працює до цього часу, да. І кожна людина, яка попрацювавши це своє життя, вона приїжджає сюди із трепетом, душевним трепетом, зустріти з нашими красивими дівчатками, і з нашими мальчиками. Звісно, ми вже трошки не такі, як були, але разом в душі ми юні, тому що нам 18-20, ну максимум 21,5 роки. Цей коровай спечений із цього хліба, із цьогорічного зібраного пшеничного хліба із Миколаївської області. Тут у нас є Сергій Володимирович Лазарєв, який все життя проробив агрономом, потім директором господарства, і це він, значить, виростив пшеничний хліб і спік. І подивіться, яка краса.
По завершенню університету ми з дружиною разом продовжили навчання в аспірантурі, успішно захистили дипломи кандидатів наук. Але, на жаль, особисто я пішов трошки по іншій стежці, в комерційній структурі, працюю зараз агрономом, головним агрономом з насінництва в відомій іноземній компанії. Дружина все-таки продовжила навчання довге і залишилась працювати в університеті. І на сьогоднішній день працює тут, в університеті, на кафедрі селекції генетики. Тому взяли ми дуже багато. Ми хотіли тут навчатися, ми хотіли взяти максимум знань, тому що цей багаж знань ми не носимо в руках, ми його носимо в собі. Ми можемо спокійно працювати на сьогоднішній день, далі розвиватися, але та основа, яку дали тут, вона якраз і є отим нашим внутрішнім внутрішньою базою, яку ми в житті використовуємо. Тут дійсно дають знання, тут дійсно практика, тут хороша база. Тому вона допомагає в житті знайти гарну професію. Сьогодні очікую побачити своїх друзів, не тільки однокурсників, одногрупників, викладачів, знайомих, старших, менших. Тому що зустріч в університеті для мене це, особисто для мене це свято. Мене заброньовано остання субота червня завжди в календарі кожен рік. На жаль, зустрічаємося тільки раз в 5 років, але, мабуть, будемо в майбутньому переймати досвід старших наших друзів, випускників, які зустрічаються і кожен рік. Дякую керівництву університету, що зробили в цьому році урочисту частину. Це дуже приємно, що нас чекають, що нас впізнають. Тому всім успіхів, дякую. Цей університет найкращий в Україні.
Сьогодні дуже важливий день для нас усіх. В стінах нашого університету зібралися кращі з кращих. Це випускники цього навчального закладу всіх часів. Тому ми дуже радо вітаємо вас, що ви пам'ятаєте рідний університет, пам'ятаєте своїх викладачів, пам'ятаєте своїх одногрупників, друзів і таким чином збираєтеся на такі гарні події. Це прекрасна традиція, закладена в нашому університеті, коли зустрічається досвід і інновації, молодість і ті традиції, які закладалися впродовж багатьох років. Мені приємно бачити, коли ви зустрічаєтесь, обіймаєтеся, даруєте теплі посмішки, ділитеся приємними спогадами свого студентського життя. Тому що в кожного з нас найкращий період життя – це, власне, студентський. В стінах цього університету формувалися і ваші знання, ваш характер, ваш патріотизм. Звідсіля ви отримали широку дорогу в професійне своє життя. Дякуємо, що ви сьогодні з нами тут.
Я радий вас всіх вітати в нашій альма-матері. Більшість з вас закінчила ще Уманський сільськогосподарський інститут, дехто закінчував аграрну академію, частина аграрний університет. А зараз ми один єдиний Уманський національний університет. До нас приєднались сусідів з Софіївки, і ми одна наукова навчальна установа в центрі України.
Радий, що ви приїхали на традиційну зустріч. Остання субота червня. Це запам'яталося вам давно, дехто вже 30-й, 40-й раз зустрічається. На жаль, дуже мало є тих, які 5-10 років назад закінчила. Більшість з них, як сказала пані ректор, захищає незалежність України від російського агресора.
Це дуже важливий день. 60 років тому я закінчив, 65 років тому поступав. І з тих, хто раніше мене закінчив, у нас у понеділок Світлана Валентиновна <clears throat> Шайдарова, яка закінчувала в 60-му році, вона дуже хотіла приїхати, але зараз не могла і попросила, щоб я передав вітання усім від неї особисто. Значить, далі. Я зараз працюю в дендропарку Софіївка провідним науковим співробітником і хочу сказати, що історія цього навчального закладу і Софіївки, вона переплітається впродовж багатьох-багатьох років. І хочу привітати всіх випускників і думаю, що найкраще, що вони можуть зробити, це привезти своїх дітей і онуків сюди, щоб вони поступали сюди. Я, до речі, прийшов з онуком, він скоро принесе свої документи сюди. От, <laughs> ти сюди прийшов. Ну добре, добре, дитино моя. Хай Бог береже вас усіх і нас. А дякую ще нашим захисникам. Завдяки їм ми змогли сьогодні зібратися.
Дозвольте мені від імені 135-го випуску Уманського сільськогосподарського інституту імені Горького, 45 років, як ми закінчили цей інститут, і в нашого випуску, звичайно, є така традиція, ми кожен рік приїжджаємо на зустріч. Кожен рік. І ви знаєте, це ну, наскільки додає, наскільки дає можливості кожному оцінити свій прожитий шлях. От, це дає можливість зробити таку своєрідну перекличку, от, хто є, кому яка допомога потрібна, кого вже, на жаль, і немає з нами. От, тому, ну, отака традиція. Я Від імені всіх випускників хочу подякувати викладацькому складу, от, всім керівництву от, сьогодні університету за те, що вони підтримують цю традицію, дають можливість збиратися, не дивлячись на всі ті негаразди, які виникають у нас в житті. Хочу від імені всіх вас вручити цей коровай, от, виконуючий обов'язки ректора. Надіємося, що в майбутньому і ректору, от, пані Владилені, от, прийміть.